Будівництво храму у виправній колонії було розпочато рік назад. Він носитиме ім'я святої християнської великомучениці Анастасії Узорішительниці. Вона відома тим, що за роки життя полегшувала страждання в'язнів. Нещодавно було престольне свято цієї святої. На честь нього у колонії відбулось богослужіння. Його правив благочинний Коростеня та Північно-Коростенського округу протоієрей Анатолій. У Коростенській виправній колонії перебуває тисяча засуджених. За словами адміністрації, спілкування з Богом для більшості цих людей розпочалось у колонії. Заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області Анатолій Бобриньов побував на богослужінні на честь престольного свята. Він відмітив, що організований захід не є пересічним.
Віра в житті засуджених, як і в житті всіх людей, має дуже велике значення, особливо засуджені через віру, через каяття. Це самий найближчий шлях до виправлення.
Після богослужіння священник Анатолій продовжив спілкування із засудженими. У своєму виступі він нагадав присутнім про різдвяні свята, які нині відмічаються православними.
Каждый из нас берет для себя что-то поучительное, что-то необходимое, что-то хорошее. Может быть, даст Бог, вы возьмете от нас, а мы возьмем для себя такую радость, что приехали к вам и поздравили, сделали доброе дело.
Чи не головною традицією на Різдво є колядування? Уславлення народження Христа прозвучало у виконанні хору Кафедрального собору Різдва Христового.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Сподіваємось, цей день для тих, хто у своєму житті оступився і нині несе покарання у Коростенській виправній колонії, не минув марно, адже будь-яке спілкування, за словами священника Анатолія, несе збагачення, особливо якщо це спілкування з Богом.